Ну що, давай з тобою повернемося до топ наших культур, які виснажують ґрунт.
О, попереднє відео назбирало шалений актив і дуже багато коментарів.
Я насправді за це дякую. І сьогодні я хотів би якраз ці коментарі розібрати, тому що дуже багато запитань, особливо чому я не включив цей список топ п'ять ріпак. Я насправді це свідомо зробив, тому що він насправді сюди не входить. От коли ми будемо робити топ десять, тоді обов'язково його включимо. Тільки ще не подумав, на яке місце ми його поставимо, бо там є декілька тонкощів. Ми ж говоримо про комплекс, да? Якщо ми говоримо за виснаження, то є плюси-мінуси, наприклад, які, які плюси з, з цієї культури, які мінуси. Ось. Тому от такий був топ і прорахований мною особисто. Якщо говорити про ріпак, в ньому є плюси. В нього широка така розгалужена коренева система, і він насправді покращує структуру ґрунту, і це є плюсом для наступних культур, якщо ми говоримо про, про сівозміну. Так само він достатньо рано збирається, і він на протязі сезону не витягує ту кількість вологи, наприклад, як соняшник. Соняшник у нас, якщо ви пам'ятаєте, на п'ятому місці. І є другий плюс, третій плюс, вірніше, то що він рано збирається і в нас є час посіяти, наприклад, ту саму озиму пшеницю. Якщо ми плануємо на наступний рік сіяти кукурудзу, ми можемо посіяти сидерати. Але зверніть увагу, ні в якому разі ми не сіємо гірчицю, тому що це обидві рослини хрестоцвіті, і в них шкідники і хвороби однакові. Ми можемо говорити про овес, ми можемо говорити про вику там, і так далі. Ну і один коментар мені дуже сподобався, це вбиває ґрунт не рослина, а агрохімія і нерозумне відношення аграрію. І я з цим дуже сильно погоджуюсь, якщо ви будете розумно відноситись до своєї землі, використовувати правильну сівозміну, і тоді у вас буде все окей.